Вітаємо вас на подкасті «Не ідеальна тічерка». Тут ми ділимося викликами і радощами, які супроводжують нашу важливу професію. Це душевна і чесна бесіда про навчання, підтримку і виклики, які з нами щодня. Сьогодні у мене чудова гостя, її звати Валентина. Ми вже записали два чудових подкасти, я дуже сподіваюся, що вони вам сподобалися. І сьогодні Валя знову у мене в гостях, тому що ми не наговорилися, ми хочемо ще.
<laughs>
Так, отже, дуже рада тебе сьогодні бачити і чути у себе на подкасті. Привітайся, будь ласка, з людьми і розкажи, хто ти.
<laughs> Дякую, Оль, дякую. По-перше, реально, коли зустрічаєш людей близьких по духу, не можна говоритися. Це реально можна говорити просто годинами і завжди мало. Мене звати Валентина, у мене є власна мовна школа, їй вже більше 10 років. Заснували ми її у Миколаєві, наразі працюємо онлайн лише, відновлюємо її знову, як з того моменту, як почалась війна. Я 15 років викладаю англійську мову і наразі розвиваю свою сторінку як експерт, тому що вже дуже хочеться ділитися досвідом. Я вже на третій раз, слухай, скажу це ще краще на четвертий.
<laughs> Супер. Я постараюсь так само класно представитися. Отже, мене звати Оля. Я викладаю дітям вже 7 років і тільки ось перший рік розпочинаю свій шлях у викладанні індивідуально і роботі на себе. Я також веду Інстаграм, тільки розпочинаю робити перші кроки в цьому, але дуже хочу ділитися корисностями з іншими викладачами, ділитися своїм досвідом, своїм життям і розповідати про викладання чесно, щоб інші викладачі могли знайти в моєму блозі підтримку. Сьогодні ми обговорюємо дуже класну тему. Це якраз підтримка, про яку я тільки що сказала, це ком'юніті вчителів і де його знайти. Мені здається, це дуже цікава тема. Що ти думаєш?
Вважаю, що, по-перше, дуже цікаво, дуже на часі. Тому що ми всі працюємо в онлайні і губимо реально контакти. Ще наші всі друзі пороз'їжджалися по різним країнам і так далі. Це обумовлено зрозумілими причинами. І тому я думаю, що наразі це і вчителі зараз стикаються з багатьма викликами новими. Тому наразі я думаю, що це дуже актуальна тема для вчителів, ну, для будь-якої людини, але для вчителів тим паче.
Так, я погоджуюсь з тобою. Ми дуже скоро перейдемо вже до основної нашої теми, але хочу розпочати з такого коротенького бліцу, 3 питань і 3 коротких відповідей.
Добре, поїхали.
Якби ти могла обрати будь-яку іншу сферу у викладанні, який би предмет ти викладала?
Боже, яке складне питання.
<laughs>
Який предмет я би викладала? Не знаю, малювання, мабуть.
Щось творче.
Або так, або, можливо, українську мову. У мене у дипломі написано українська мова, література та англійська мова, література, а в мене ж є зарубіжна література, до речі.
Ого.
Тому, можливо, література. Це цікаво, мені здається. Так, можливо, література більше, ніж українська мова, тому що там чисто такий підхід, скажи мені, практичний. Бо в українській мові, ну, я не знаю, як вчителі української мови справляються з кількістю зошитів, які треба перевірити. <laughs> Просто.
Так, це точно. Окей, добре. Друге питання. Три якості гарного викладача.
Ми вже якось говорили в подкасті адаптивність як суперсила, відповідно, як і суперякість. От, далі, постійний розвиток. Я не знаю, чи це може бути якостю, але, можливо, жага до постійного розвитку, взагалі до розвитку, для того, щоб не стояти на місці. От, ну і вміння рефлексувати. Тому що коли ми можемо рефлекснути, зробити висновки з того, що з нами відбувається в професійному, так і не в професійному житті, а сьогодні ми про професійне, тому це важливо, ми можемо рухатися вперед. Бо як ми можемо навчитися, якщо ми не проаналізували, не зробили висновки? Тому думаю, що це важливо.
Клас. Я з тобою повністю погоджуюся. Всі штуки, які ти назвала, вони супер практичні і супер важливі. Так.
Угу.
Добре. І третє питання таке смішне. <laughs> Ну як, дивлячись, як на нього подивитися. Але скільки годин на день ти працюєш?
О, <laughs> ну, якщо ми будемо говорити суто про викладацький шлях, тобто як викладач, у мене немає більше 2 уроків на день наразі. Тобто в мене є індивідуальні учні, ну, може бути 3, якщо я перенесла десь щось. Але в мене є одне групове заняття і одне індивідуальне, умовно. Але так як у мене є школа, ще я працюю з SMM-командою, і це може займати на день годину, може півгодини, може 2 години, залежить від того, що треба робити, які задачі ми намалювали. Так само я зустрічаюся з SMM-командою, так само я спілкуюся з клієнтами. Наразі в школі це роблю я, і це може протягом дня бути постійно. Я не кажу, що це ти постійно 24/7 прямо в телефоні, але ти постійно прориваєшся на те, щоб відповісти, там, поспілкуватися, надати якісь там деталі по навчанню і так далі, особливо зараз період, коли ми набираємо учнів. Плюс я витрачаю час на те, щоб спілкуватися з менеджером. Я витрачаю час для того, щоб поспілкуватися з командою, тому що є вчителі, які більш автономні, і ми з ними менше спілкуємося, бо вже наспілкувалися за роки до того, і вже вони можуть працювати більш-менш без моєї такої підтримки. І є молоді вчителі, які, звичайно, потребують більшої підтримки від мене. Тому мені дуже важко порахувати прямо в годинах. Ну, я думаю, що викладацькі 2, ну, плюс підготовка, От, і десь 4, якщо так все разом підрахувати, є ще адміністративна робота. Ну, є ще експертний блог, але то вже інша штука. Там теж десь, скільки, Оля, ти витрачаєш на блог, коли ти один день робиш сторіс?
Блін, ну реально, це отак здається, 5 сторіс залить, а придумати, що написати, гарно це оформити.
А зняти це все не з першого дубля, а з 25-го умовно.
Зняти. Да, це 100%. Да, купа часу, так, це правда. Ну, по тому, як ми з тобою зустрілися, я бачила, скільки ти ще між нашими розмовами стараєшся відповісти, там, написати повідомлення і так далі.
<laughs>
Я бачу, що я б сказала, що це більше, ніж 4 години роботи на день.
Ну, просто воно все розтягнуте в часі. Тут 5 хвилин, там 5 хвилин, там 15 хвилин.
Перейдемо до нашої теми, ще раз я повторю.
Давай.
Сьогодні ми обговорюємо тему ком'юніті вчителів, де її шукати і чи реально потрібно це вчителям знаходити підтримку у інших людях, а саме у викладачах, щоб, типу, там не з сім'єю просто обговорювати свої питання, проблеми, а саме з викладачами, людьми, які з твоєї сфери. Отже, розпочнемо з першого питання. Чи стикалася ти саме з відчуттям самотності у своїй професії?
Ну, я думаю, що так. Думаю, що кожен вчитель стикається з відчуттям самотності, коли в нього є класні, високі, особливо коли в тебе є ідеї, не схожі на ідеї інших, або які відрізняються від суспільної думки, або якісь високі ідеї. В мене був такий період, один такий період, певний час, коли я не могла, в мене було враження, що я не з цієї планети, тому що в мене були такі високі якісь такі думки. Я завжди думала, я і наразі думаю, що викладання має будуватися навколо учня, а не учень навколо викладання, системи викладання. От, що це найправильніший шлях. Ну і отакі подібні ідеї, і часто буває так, що люди навколо тебе трошки не розуміють і вважають тебе ідеалістом, да, умовно. От, тому, звичайно, що так. Плюс вчитель – це ж завжди більше, ніж 3 уроки на день, якщо в тебе 3 уроки. Це плюс 3 підготовки, або там, коли ти молодший, довше готуєшся, старший, менше, але все одно це велике навантаження. І ти відчуваєш себе самотнім, тому що всі твої друзі теж не дуже тебе розуміють. От, бо ти приходиш на дні народження, всі вже звикли, що на годину пізніше, ніж всі інші, бо в тебе, ну, бо у вчителя є прайм-тайм з 5 до 7, умовно.
<laughs> Так.
Це час, який хочуть займатися всі. І
Час, коли люди святкують дні народження.
святкують дні народження, так. Ми на 6.
Да.
Я теж буду на 7. От, але все одно був такий період, коли ти з корабля на бал, тому так, є таке відчуття.
Так.
От, але якось, знаєш, в мене дуже часто, коли от високі ідеї, знаходились поряд люди, які могли тебе підтримати, в яких так само, які тебе розуміли, або в яких близькі якісь ідеї, або люди з суміжних ніш теж зі своїми високими ідеями, і ти такий: о, я вже десь не один. <laughs> От, тому я думаю, що підтримка і оточення дуже важливе.
Ти кажеш, що знаходилися люди. Як вони знаходилися? Чи ти писала, можливо, з кимсь там спілкувалася в Інстаграмі? Можливо, ти не боялася проявляти активність, писати комусь першою? Отак ми плавно переходимо в друге питання. Як шукати цю підтримку? От коли ти справді починаєш сам, ти тільки починаєш викладати, або навпаки, можливо, довго викладав, там в школі працював, хоп, закрилася, там перестала ти працювати викладачем в школі, з тима людьми повністю на нуль зійшло спілкування, і ти шукаєш тепер себе в сфері онлайн, а тут ти поки що один. Де шукати ту підтримку? Чи потрібно бути от тим, хто перший напише, перший запитає, попросить підтримки і поради?
Класне питання. Класне питання з приводу того, мені повезло взагалі, тому що моє оточення, мої найкращі подружки, вони були з такими самими високими ідеями, як я, тому певний час, певний період життя все одно в мене поряд були такі люди, які могли зі мною розділити цю думку. А друзі в мене були такі, що могли підтримати мене в цій думці. Ну, тобто вони не казали, що я дурна, вони казали, що я, ну, як завжди, умовно, вони завжди казали, ну, у тебе як завжди ідеї, але вони не казали про це з сарказмом або з засудженням. От, і завжди, ну, були на моєму боці. Це класно. Але от, справді, коли почалася війна, нас розкидало по світу, це про те, що ми перед цим говорили, я відчула, що мені не вистачає цієї підтримки. Я не кажу, що ми не сварилися, нічого, ну просто якось ми почали менше спілкуватися. Перший, от ти спитала, чи писати першим. У мене зараз є дуже класні два приклади. Я перше про те, що писати першим. Ну, дивіться, нам тільки здається, що ми одні. Коли ми заходимо в Інстаграм, нас дуже багато. І ви можете слідкувати за людьми, які вам подобаються. З такими ж, по-перше, можна обрати таких самих молодих, які вам подобаються. Ви за ними слідкуєте і ви можете написати. Реально, якщо це не ваша людина, ну, людина там не відповість вам. А якщо це дуже часто це люди дуже відгукуються і люблять, коли є з ким поспілкуватися. І навіть ті люди, яких там 3,5 тисячі підписників, умовно, а ти там тільки починаєш, і цю людину вже пів інстаграму знає вчительського світу, а ти такий, блін, а ти ніби, в тебе теж багато досвіду, але тебе ще ніхто не знає. У мене так було з Лізою, з якою ми от творили зустрічі оці офлайн, створюємо. Я колись просто прокоментувала якийсь сторіс. От не бійтеся проявлятися, бо як світ про вас дізнається, якщо ви не готові про себе заявити? Ну, от, це правда. І я просто писала, що всім там і ще на початку, там, 21-му році, ой, 22-му році, здається, я щось їй там на сторіс відповіла. Ще там колись, ще підтримала десь думку. Це обов'язково лізти, знаєте, привіт, як у тебе справи.
Просто маленька реакція.
Ні, просто якісь такі маленькі, да, реакція, там десь смайлик, десь написала: "Ой, я це відчувала". Бо дуже ж часто ці люди, які ведуть блоги, дивіться, вони відкриті до спілкування, бо вони вас питають. От люди не люблять писати в віконечках з питанням.
Так. <chuckles>
Тому що я розумію, я теж не завжди пишу, бо в мене не вистачає часу. Бо я думаю, я зараз напишу, але я зайнята, напишу пізніше і забула. Але є дуже часто люди не пишуть не тому, що в них немає часу, прям сильно, а тому, що вони, ну, не люблять писати, бо це довго писати. А насправді, коли ви пишете, ви ж теж проявляєтеся. І коли людина задає питання, це значить, вона відкрита для спілкування. І це той момент, коли ви можете зав'язати це спілкування. Один раз ви відповіли на таку наліпку, другий раз, третій раз. У вас же відносини формуються. От таким чином і здалеку. Це не значить, що кожна така людина, яка відповіла на наліпку, буде вашим якимось там, не знаю, там, другом або ще щось там. От. Але ці люди можуть стати вашим оточенням.
100% я погоджуюся.
Успішним причому.
Так, у мене от така ситуація була до речі, з минулого вебінару. Чи як назвати цю подію?
Угу, клас. Ну, це зустріч більше, да? Це зустріч, ага.
Зустріч, давай так. Отже, на минулій зустрічі, на якій ми бачилися, я познайомилася там з викладачкою Яною. Я її до того, ну, чесно, не знала, я не була на неї підписана.
Клас. Угу.
Що просто маленькими реакціями, маленькими повідомленнями створилася така як міні-дружба. Ну, я не хочу там вже якісь там кліше ставити, там дружба це чи ні, але я вже відчуваю, що ця людина мені набагато ближче, ніж вона була там місяць назад, наприклад, умовно.
<laughs> Угу.
І ось після цієї зустрічі просто ми почали одна одній якось реагувати, то сердечко, то якийсь там смайлик прислали, маленькі якісь там декілька слів написали одна одній.
Угу. Угу.
І це вже сформувало якісь такі стосунки, що ти відчуваєш, що ти не сам і є ця підтримка. Хоча я майже нічого не знаю про її життя, вона про моє також майже нічого не знає.
<laughs>
Але просто от я відчуваю, що вона та людина, яка може відреагувати і підтримати.
Угу.
І це дуже цінно.
Ну, це класно. Я ж кажу, люди виставляють історії, щоб ви на них реагували. І це говорить про те, що вони вже, можливо, не всі, звичайно, відкриті для спілкування. Тому не бійтеся. Це перше. По-друге, ми говорили про те, де ще шукати, да, от, таке спілкування. От ти затронула тему, Оль, що ти була на зустрічі офлайн. От дивіться, коли я кажу людям, що зустріч офлайн – це можливість знайти оточення, мені чомусь люди думають: боже, я прийду. Пам'ятаєш своє відчуття, коли ти думала йти, не йти, я нікого не знаю, як я буду себе почувати.
Так.
А насправді ці зустрічі можуть бути зовсім іншими, такими, як ви собі це не уявляєте, в плані, я маю на увазі, досить розслабленими, спокійними, теплими, де дійсно можна отак от просто, обмінявшись інстаграмом, познайомитися з людиною. Дивіться, було 12 людей, і з цих 12, ну, не кожному ж ти все одно будеш там підписуватися, або буде так, ви, можливо, на всіх підпишетесь, через час відпишетесь від когось, бо ви, ну, не слідкуєте, вам не цікаво, і це нормально.
І це нормально.
Але якийсь відбір пройде, <laughs> да, там, і хтось буде там, а лишиться двоє. І ви вже будете спілкуватися, потім ви підете на каву, бо ви живете в одному місці. А потім якісь, ну, тобто, і це таке класне спілкування колег.
І воно завжди, ну, дає відчуття повноти такої, да, натхненності і піднесення. І у нас так з Лізою сформувався проєкт, бо через час ми почали більше один одній писати. Ми зрозуміли, що у нас цінності співпадають, багато співпадає цінності. Потім я приїхала до Львову, і Ліза каже: ми зустрінемося. Я кажу, давай зустрінемося. Чи вона мені запропонувала? Я вже не пам'ятаю, як це було. От. Але ми 5 годин проходили Львовом, проспілкувалися, і нам було мало. Ми не могли розійтися. І будуть такі колеги, з яким ви зустрінетеся, і так само 5 годин проговорите. І вас не буде ні, ну, от я так зустрічалася ще з дівчинкою, дуже класною викладачкою, до речі, Насті, вона живе у Львові, дуже крута. Мені вона дуже подобається. І мені було про що з нею розмовляти, все, ми 5 годин говорили, але в нас не було, ну, далі ніяких там колежанських стосунків не склалося, я маю на увазі. Ми не ну, тобто, у нас не погані, не хороші, от, але більше ми, наприклад, не зустрічалися. І таким чином ви дивитеся, з ким вам комфортніше, з ким ні. І формується класне оточення. І так само ще один момент – навчання. Дуже класно, коли ви на навчанні, дивіться, ви зайшли на вебінар або на навчання, і в чаті пишуть, напишіть про себе. У нас в чаті на конференції там 20, скільки то там людей. У нас вчора багато людей написали про себе, але не всі 27, здається. Це я не кажу, що обов'язково там ви маєте, ні, це ж добровільно. Але коли ви так в чаті проявляєтеся, вас бачать. Розумієте? Коли це йде, ну це такий вебінар, там нема довгого спілкування. А якщо це курс якийсь, тижневий, двотижневий, і там є комунікація в чаті, пишіть про себе. Ну, як про себе? Відповідайте на питання, коментуйте щось, ну, скидайте якісь там відповіді на запитання наставників і ваших вчителів. Чому? Тому що колись у вас буде офлайн-зустріч, ви примількаєтеся, так, якщо можна сказати. Людина буде бачити вас вже, сканувати в ПО, в неї класне почуття гумору. От завтра у нас буде виступати Саша Стемковська. Ми з нею на одному навчанні. І я просто Сашу постійно бачу в чаті, як вона сміється з якихось жартів, як вона жартує. Думаю, блін, яка крута особистість. І коли у нас сталася зустріч офлайн у Львові, ну, якби вона не сталася, можливо, запросила би Сашу на каву, ми познайомились би. Але в нас була зустріч офлайн на навчанні, дуже часто це зараз організовують. І в нас була на кінці зустріч офлайн. До кого до першого, як ви думаєте, люди підходять? До того, кого вони бачили в чаті. Ну, більше, принаймні. От, тому не бійтеся проявлятися, тому що, як ми вже казали десь в якомусь підкасті, здається, як світ буде про вас знати, <laughs> і оточення, як вас знайде, якщо ви ну, не показуєтесь, та? Якщо ви не проявляєтесь.
Я ще хотіла додати, що просто не боятися написати першому. От, наприклад, у мене була ситуація на днях. Я побачила дівчинку, у неї прям дуже крута сторінка, вона класно веде рілси, дуже класно їх редагує, знімає, у неї вимова взагалі, ну, просто ідеальна. І у неї 500 там з чимось підписників. Ну, прям, ну, небагато. І переглядів там навіть до 1000 не доходить. Я думаю, блін, ну капець, як несправедливо, чого ж воно так складається, така творча Людина, класна людина, а її ще світ не побачив.
<laughs>
І ну просто от перше, що мені прийшло в голову, я одразу взяла і написала: класні в тебе відео, ти дуже крута, ти знімаєш на професійну камеру чи просто на телефон. Я питання задала, яке мене цікавило, і плюс просто якби Підтримала людину, зробила їй комплімент.
Підтримала.
Їй же буде приємно 100% таке почути.
Звичайно.
Так, і після цього вона на мене підписалась, я на неї підписалася. Ну, я не кажу про якісь там корисливі штуки, але це так працює просто.
Ні, ну це ж нормально, це ж між колегами, зрозумійте, спілкування між колегами, воно будь-яке спілкування, як говорять психологи, має певні мотиви. Да? Тобто є приховані мотиви. І це нормально, коли ми йдемо спілкуватися з людиною, ми думаємо, наче нам буде цікаво з цією людиною. І це нормально думати про це. Ну, якби, це ж не те, що я їй пишу, щоб вона мені написала.
Так.
Я їй пишу, щоб її підтримати. Але я можу задати питання, якщо я хочу. А вона, якщо хоче, може відповісти. Тому це класно.
Я думаю, що ми можемо підбити такий підсумок, що не боятися проявлятися, писати першим. Не потрібно писати якийсь там твій роздум на 200 слів.
<laughs> Так.
Можна просто надіслати смайлик, написати, що в тебе класний блог, і все. Хтось дасть цю тобі віддачу, хтось, можливо, просто лайкне, піде далі. Але, можливо, хтось з цих, умовно, там 5 людей стане тобі близьким, можливо, близьким саме як друг, а можливо, просто в професійній твоїй діяльності буде людиною, яка тобі щось порадить або підтримає.
100%, бо всі люди, з якими ми зараз щось створюємо спільне, ми так і познайомились. Або через навчання, але через те, що ми не боялися проявлятися і не боялися про себе говорити, не боялися підійти і сказати привіт. Тому я завжди кажу, вчіться самопрезентації. Це важливо. <laughs> Це важливо, бо ви будете знайомитися з людьми, і люди мають про вас знати.
Я дуже дякую тобі за цю зустріч. Вона така дуже структурована вийшла, коротенька. <laughs> Сподіваюся, що цей подкаст був для вас корисним. Ви знайшли щось для себе, підчерпнули щось для себе. І якщо у вас уже є якась людинка, про яку ви думаєте і хочете їй написати якомусь викладачу, це чудова можливість скористуватися її, написати або хоча б поставити сердечко.
Так, <laughs> ставте сердечко, реакції і на подкаст також.
Валя, дякую тобі за зустріч і до наступної зустрічі.
Дякую дуже тобі, Оль, за те, що запросила.